Всім привіт! Мене звати Настя Ковальчук. Сьогодні і я приєднуюся до колективу програми «Рожеві окуляри». Вам цікаво, про що мій сюжет? Тоді слухайте і запам'ятовуйте. Друзі, чи знаєте ви, що таке стереотип? Це певний образ або уявлення про речі, культуру, людей та усе, що можна уявити. Та навіть якщо це слово для вас нове, я впевнена, що більшість із вас чули вже багато стереотипів. Мабуть, найбільш популярні стереотипи про народи світу. Я розповім про найвідоміші і спробую дізнатись, котрі з них правдиві, а котрі ні. Туристів з яких країн ми найчастіше бачимо у Львові? Звичайно, поляків. Ніхто вже не сприймає польську мову як щось рідкісне. Її у нас можна почути чи не у кожній кав'ярні та на старих вуличках. Що перше спадає на думку, коли ми бачимо чергову туристичну групу з Польщі? Найвідоміший стереотип про поляків – це те, що ніякої іншої мови, крім своєї рідної, вони не знають. Що б там не казали, у цьому є таке щось правдиве. Принаймні у нас гості з Польщі спілкуються лише польською. Хоча не варто забувати, що найпростіші фрази англійською мовою просто зобов'язаний знати кожен сучасний європеєць. Мандруємо далі, далеко-далеко на схід. Там розташована країна Японія. Що ви одразу уявили? Чорнявих, культурних людей з фотоапаратами у руках. Мабуть, усе хороше, що ми чули про японців, це правда. Нам відомо, що вони дуже працьовиті. Інакше як їхня країна стала б такою розвиненою у галузі науки і техніки. А ще кажуть, що японці ввічливі та акуратні. І це не дивно, адже змалку їх привчають поважати інших людей та їхню працю. Найбільшу кількість стереопо... Зараз. Найбільшу кількість стереотипів можна почути про американців. Найбільшу кількість стереотипів можна почути про американців. Їх у нашому місті зустрінеш не часто, але історій усіляких про них ну дуже багато. І звідки вони беруться? С Ш А дуже велика країна, що подарувала нам багато відомих брендів, популярні газовані напої та фірмові фастфуди. Здебільшого стереотипи, що дійшли до нас, стосуються саме їжі. Та я знайшла один цікавий, що стосується зовнішності.
Чомусь вважають, що у американців неохайний зовнішній вигляд. Це зовсім неправда. Одягаються вони завжди так, щоб було зручно. Тому вільні футболки, кросівки та джинси – це основний одяг у них. Твої речі не будуть пахнути кондиціонером для свіжості. <laughs> Якої свіжості? А ось якщо ти одягнеш одну й ту ж кофту... Ку-ку, що я говорю? А ось якщо ти одягнеш одну і ту ж футболку два дні поспіль, чи твої речі не будуть пахнути кондиціонером для одягу, це викличе підозри, що ти дійсно неохайний. Тому можна сказати, що в Америці у моді чистота. Як бачимо, стереотипи не завжди правдиві, і я не раджу вам звертати на них увагу, адже у будь-якій країні більш за все цінують доброту, повагу та розум. Нагадую, мене звати Настя Ковальчук. Приємно було познайомитись. До зустрічі у наступних випусках програми «Рожеві окуляри». Па-па!